У Києві, столиці на Дніпрі, в Лубнах славетних на Сулі, в Чорнухах, де родився Сковорода, там народилася і я. У Львові, Вінниці, Карпатах, у Запоріжжі і в Черкасах, в Донецьку і в Луганську, у Криму, наперекір війні в диму. Звучить чудесна там розмова. Це наша українська мова.
Слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава! Де? Де якраз Шевченко, ти що?
Та ну
А ну почитай.
І вам слава, сині гори, кригою окутні. І вам, лицарі великі, Богом не забудьте. Борітеся, поборете! Вам Бог помагає. За вас правда, за вас сила і воля святая. Тарас Григорович Шевченко!